Це фінальна стадія підготовки, так називаємо колективна підготовка, робота над помилками попередніх підрозділів. Показують людям, як можна робити, як не можна робити, на що треба звернути увагу, тому що ефективність та професіоналізм – це робота над нюансами. Працювала диверсійна група і е, завтра зранку о четвертій, о третій отримання бойового наказу та виконання бойового завдання.
На скільки годин противник? Пташка! Всім зайняти свої позиції! Противник може йти на маневр. Браво, поранення!
Права нога поранення, свідомості. Понесли. триста шістдесят, розсредоточились по флангу.
Нічого не давай. Знайшли вхідний отвір, закриваю вхідний отвір. Він прийшов до свідомості, він може розмовляти, контролюй його.
Пройшли у нас тактичні заняття
І група працювала добре.
для злагодженості нашого підрозділу по пунктах, над чим треба попрацювати. Будь-яким шляхом виконано. Будь-яким. І не боятися бути білими воронами. Я всім дякую за навчання, додані сили. Дякую, всім дякую. Дякую.